Для Франківська. Ще черговий наш хлопець Віталій Амброзяк загинув на Сході. Ви знаєте, що тіло зараз якраз його перевозиться до Івано-Франківська. І тому, очевидно, мені хотілося зачитати сьогодні вірш «Доля», тому що в кожної людини є своя доля, в кожної нації є своя доля. І, на жаль, ми повинні сьогодні бути як ніколи разом для того, щоб ті вічні слова пророка Тараса Григоровича Шевченка, вони були в кожному серці нашому. А саме цей вірш, він десь відображає долю сьогодення, долю України і долю кожного з нас. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись, з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя. Вічні слова пророка. Я вірю в те, що українська незалежна держава і найбільшим пошануванням це буде дійсно.